Як відновлюють захисника, життя якого тричі було під загрозою, дефіцит яких вітамінів спостерігається в українців найбільше? Чому в пацієнтів з цукровим діабетом виникає таке ускладнення, як діабетична стопа? Це програма «Медексперт» і про те, що відбувалось у нашій медицині протягом тижня, ви почуєте вже за мить. А поки підпишіться на наш телеканал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити новини, залишайте свої реакції та пишіть коментарі. У період міжсезоння організму часто бракує вітамінів, що може проявлятися втомою, ламкістю волосся, сухістю шкіри та зниженим імунітетом. Які вітаміни найчастіше в дефіциті, чому це відбувається і як цьому запобігти, дізнайтесь просто зараз у програмі «Медексперт». Забезпечувати правильне функціонування організму допомагають вітаміни. В незначних кількостях вони присутні у харчових продуктах, проте іноді цього буває замало. Так і виникає дефіцит, про який сигналізують чимало симптомів, наприклад, втома, сухість шкіри, ламкість та випадіння волосся, погіршення зору та інше.
Зазвичай це найбільш поширений дефіцит вітаміну Д. І Всесвітня організація охорони здоров'я також по дослідженнях є дослідження, де вказано, що шістдесят відсотків планети мають дефіцит вітаміну Д.
Особливо він виникає у холодну пору року через недостатню сонячну активність, адже вітамін Д три утворюється в шкірі переважно під дією ультрафіолетових променів.
Наступне можуть бути ще дефіцити, це є заліза, фолієвої кислоти. Інколи ще може бути вітамін групи Б, Б дванадцять.
Брак цих вітамінів спостерігається через недостатнє споживання м'яса, риби та цільнозернових продуктів, а от дефіцит вітаміну Б дванадцять особливо поширений серед вегетаріанців.
Часто ми спостерігаємо у жінок репродуктивного віку, є дефіцит е, заліза. Може бути залізодефіцит без анемії або з анемією. Тому також краще все ж таки звернутися до лікаря, здати загальний аналіз крові ферритин і зрозуміти, які в нас показники є, і після того ми призначаємо.
Варто зазначити, що надлишок вітамінів може мати такі ж негативні наслідки, як і їх нестача. Тому перш ніж почати прийом будь-яких добавок, варто здати відповідні аналізи, хоча деякі вітаміни можна приймати самостійно в допустимих дозах.
Вітамін С, він теж в дозі сімдесят п'ять міліграмів, дев'яносто, він є нешкідливий. Інколи можна приймати, але це саме ми можемо отримати з їжі.
Добова норма вітаміну С міститься в одному середньому апельсині, в половині червоного болгарського перцю, в одному ківі, у вісімдесяти грамах брокколі тощо.
Є допустимі норми, коли ми можемо призначити вітамін Д чи вітамін С самостійно. От, наприклад, якщо взяти діток, усім після народження призначають вітамін Д в дозі чотириста мікроодиниць кожного дня до року, після року шістсот. Тобто це є дозування, яке ми призначаємо, не, навіть не перевіряючи аналіз крові. Також в дорослому віці, якщо так взяти рекомендації, можна рекомендовано від шістсот до тисячі можна самостійно приймати. Можна приймати омегу самостійно в дозі до тисячі мікроодиниць, тобто ми можемо її приймати, вона такого, скажімо, шкідливого ефекту не несе.
А от щодо полівітамінів, то вони не завжди допомагають подолати дефіцит.
В першу чергу я проти полівітамінів. Скажу так, це також недоказово, адже полівітаміни, вони мають велику кількість вітамінів в залежності від складу, але кожного вітаміну потрішки. І коли в нас є дефіцит, він наше депо не забезпечує, тобто він наш дефіцит не відновить. І ці ж самі полівітаміни – це є наше збалансоване харчування, здорова тарілка, і це все, що ми отримуємо з повноцінної їжі, це саме, що ми приймаємо в цих таблетках.
Тож, щоб підтримувати баланс вітамінів, важливо правильно харчуватися, а також слідкувати за їхнім рівнем та проходити обстеження.
Я б рекомендувала здавати кожного року, але з практики показує, що найбільше у нас дефіцити починаються, це є е, вже такий період осінь, зима, початок весни. Тобто це йде починаючи з жовтня, наприклад, і до квітня, включаючи таких півроку.
Тож прогулянки на свіжому повітрі, раціональне та збалансоване харчування, дозована фізична активність, а також профілактичні обстеження допоможуть організму добре функціонувати і, як результат, це міцний імунітет та хороше самопочуття. Як у Львові відновлюють двадцятичотирьохрічного захисника, життя якого тричі було під загрозою, а також як творчість допомагає у реабілітації пацієнтів, ми розповімо коротко у програмі «Медексперт». Не перемикайте. Майже три роки рятував побратимів, аж допоки не отримав важке поранення. У Львові лікують та реабілітують двадцятичотирьохрічного захисника Олександра Жернокльова. Травму він отримав у грудні дві тисячі двадцять четвертого на Донеччині. Тоді за один день на фронті його життя тричі було під загрозою. Він, як водій-санітар, разом із медиком вирушив на позицію за пораненими. Дорогою вони наїхали на міну та їм дивом вдалося вціліти. Другою небезпекою стала протипіхотна міна, на яку наступив Олександр. Потому на вже пораненого захисника безпілотник скинув снаряд, уламки якого пошкодили йому голову та всю ліву частину тіла, особливо руку. Після Слов'янська та Дніпра, де йому зробили кілька невідкладних операцій, його доправили до Львова у центр «Незламні». Тут Олександр займається з фізичним терапевтом, відновлює функцію руки та розробляє згинання пальців. Після реабілітації він хоче знову повернутися на фронт та рятувати життя побратимів. У Львові реабілітують сорокатрьохрічного львів'янина Володимира Светлицького. За рік війни захисник неодноразово отримував контузії, врешті після мінно-вибухового поранення руки потрапив на лікування. Він страждав на проблеми з пам'яттю та хронічне безсоння. Довгий час Володимир не міг спати більше ніж дві години на добу. Групові заняття з нейропсихологом та арт-терапія допомогли у його відновленні. У творчій майстерні центру Володимиру сподобалось гончарство. Це допомагало відволікатись і посприяло в одужанні. До слова, кілька керамічних виробів, які зробив боєць, відібрали для виставки, яка відбудеться в кінці березня у Львівському центрі інтелектуального мистецтва «Меркурій». Всі виручені кошти з продажу робіт підуть на закупівлю розхідних матеріалів для творчої майстерні.
Цукровий діабет – це не лише контроль рівня цукру в крові, а й постійний догляд за своїм здоров'ям. Одне з найнебезпечніших ускладнень хвороби – діабетична стопа. Вона може призвести до інфекцій, виразок і навіть ампутації. Чому виникає цей синдром, як його уникнути та що робити при перших симптомах і які вони? Дивіться далі у нашому сюжеті. Сьогодні цукровий діабет називають пандемією двадцять першого століття. За даними Центру громадського здоров'я, більше чотирьохсот мільйонів людей у всьому світі мають це захворювання, а ще майже двісті мільйонів можуть не знати про свій діагноз. І попри таку статистику, захворюваність і надалі зростає.
Особливо після періоду коронавірусу. Він став більш поширеним і зменшив свій вік. Це, це можна сказати тим, що в більшості молодих пацієнтів теж хворіють цукровим діабетом. Якщо колись ми до коронавірусу мали пацієнтів з п'ятдесят плюс, зараз ми маємо сорок плюс.
Серед хворих більшість припадає саме на цукровий діабет другого типу. Ожиріння, неправильне харчування, низька фізична активність і хронічний стрес – це ті проблеми сучасного суспільства, які з кожним роком посилюються і які є одними з причин розвитку діабету.
Явні ознаки цукровий діабет має вже, ну, зазвичай тоді, коли вже цукри дуже високі. Якщо там є таке мінімальне підвищення, там сім, вісім, дев'ять, це не завжди пацієнт може зауважити. Вони зазвичай думають, що це, ну, там, мало попив води, перевтомився, змучився, з'їв щось соленого. Тому що це, ну, з їхніми проявами підвищених цукрів це є спрага, сухість в роті. Тобто вони це можуть пояснити чимось іншим. А звертаються до лікарів зазвичай, коли вперше виявлений цукровий діабет, коли цукри п'ятнадцять, двадцять і вище.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, більше половини людей із діабетом мають принаймні одне серйозне ускладнення. От, зокрема, у пана Зоряна ця хвороба вже двадцять три роки, і вона призвела до того, що довелось ампутувати частину стопи.
Пекучість була така в, в, в стопі, це не тільки в одній, в одній і другій. Значить, ну і воно чим раз більше, чим раз більше, хоча я дуже багато вживав різних лікарств, всяких там, звертався до лікарів, а воно все рівно прогресувало, робило своє. Болі були в нозі, і, значить, і поволі почало кровити там в пальцеві, утворилася язвочка, і так поволі почалося.
Діабетична стопа – саме так називається ускладнення, яке розвинулось у пана Зоряна, явище не рідкісне, зазначають фахівці.
До діабетичної стопи призводить банальний неконтроль, банальний поганий контроль рівня цукру в крові. Це вище дванадцяти, вище десяти показники. Спочатку це може бути у пацієнта болі, пощипування, затерпання нижньої кінцівки. Якщо є ранка, це коли поганий догляд за нігтями, за нижніми кінцівками, якщо є якесь там поранення, і при високих цукрах воно розвивається і, скажімо, йде е, загострення процесу.
Найважливіше при перших таких проявах навчити пацієнта правильно за собою доглядати. Що входить в цей догляд? Щоденний огляд своїх стоп. Також рекомендуємо пацієнтам з цукровим діабетом і такими початковими проявами <clears throat> всім одягати шкарпетки і ходити постійно у шкарпетках. Шкарпетки повинні бути в основному білого кольору, для того, аби якщо буде якісь потертості, якась тріщина, якийсь піхурець, воно проявиться і людина буде розуміти, що щось вже відбувається не так, і це буде, скажімо так, першим дзвіночком для того, щоб вже звернутися до спеціаліста. На початкових етапах цей процес можна сповільнити. Основним якби, методом це є контроль рівня глюкози в організмі і догляд за собою.
Зазначимо, що діабет може впливати не лише на судини та нерви ніг, але й на центральну нервову систему.
Сам цукровий діабет або в комбінації з гіпертонією може призвести або збільшити ризик виникнення гострих мозкових інсультів. Периферійна полінейропатія проявляється у хворих печінням, відчуттям холоду, відчуттям жару, аж до нестерпного болю. І це приходиться нам лікувати також. Прояви порушення з боку центральної нервової системи можуть проявлятися сповільненням мислення, мовлення, такими вогнищевими неврологічними порушеннями, зокрема випадіння чутливості, випадіння рухів в певній половині тіла.
Саме тому дуже важлива профілактика та раннє виявлення хвороби, адже це спосіб запобігти небезпечним ускладненням.
Зазвичай профілактика полягає в чому? Що раз в рік чи раз там в півроку, в залежності від віку, наявності супутніх захворювань, пацієнт повинен здати аналіз. Самий класичний і самий необхідний комплект, набір цих аналізів – це загальний аналіз крові, цукор крові і холестерин.
А якщо цукровий діабет все-таки проявився, то найважливіше – контролювати це захворювання.
Це є спосіб життя, харчування, а вже третім пунктом ми вважаємо це і терапія. Ну, без адекватного знання е, хлібних одиниць, е, знання, що можна їсти, коли можна, і як правильно харчуватися, і, і якесь там нормоване фізичне навантаження, ну, адекватної терапії дуже тяжко добитися.
Зазначимо, що у Львові вже тридцять п'ять років функціонує Центр діабетичної стопи другого медичного об'єднання Львова, де комплексно надають допомогу пацієнтам з цукровим діабетом, починаючи від консультацій з лікарями до операцій та подальшого ведення. Тож фахівці радять відповідально ставитись до свого здоров'я, а у разі незрозумілих симптомів обов'язково звертатись по допомогу.
Який інноваційний метод впровадили львівські лікарі для видалення пухлин, а також про перший зафіксований випадок метапневмовірусу на Львівщині ви почуєте далі у програмі «Медексперт». Залишайтеся з нами.
Епідемічний поріг захворюваності на грип та Г Р З знижується. Про це повідомили у Центрі контролю та профілактики хвороб. Водночас уперше в пацієнта зафіксували випадок метапневмовірусу на Львівщині. Фахівці заспокоюють, панікувати не потрібно, адже це один із респіраторних вірусів, який лікується так само, як інші простудні захворювання. Паралельно циркулюють віруси грипу А і Б, аденовірус та коронавірус. Найвищий рівень захворюваності у Львівській області зафіксовано у вікових групах від п'яти до чотирнадцяти та від тридцяти до шістдесяти чотирьох років. Медики нагадують, при появі симптомів варто залишатися вдома та консультуватись з сімейним лікарем. Замість відкритої операції та місяців реабілітації невелика рана і жодних фізичних обмежень. Фахівці дитячої лікарні Святого Миколая вперше застосували метод радіочастотної абляції. Його виконали дев'ятирічній дівчинці з Рівного, у якої пухлина вразила кістку на нозі. Доброякісний новоутвір гомілкової кістки не загрожував життю, проте в майбутньому міг викликати запалення суглобів, сколіози та постійний біль. Рівненські лікарі запропонували операцію з видалення ураженої пухлиною кістки, проте це передбачало кілька місяців ходити в гіпсі та на милицях. Тож рідні дівчинки звернулись до Львова, адже тут у першому медоб'єднанні став доступний інноваційний метод руйнування тканин шляхом термічного впливу. Відтак фахівці під контролем ка те ввели в ногу дитини голку, через яку завели електрод просто в пухлину та успішно видалили її зсередини. Після такого втручання єдине, що нагадувало про операцію, невеличка рана. Жодних фізичних обмежень та реабілітації після втручання у дівчинки нема.
На сьогодні це були усі новини. Будьте здорові та дослухайтесь до порад лікарів. З вами була Ірина Цвігун. До зустрічі у наступному випуску програми «Медексперт».